Всім доброго здоров'я! У нас є новий об'єкт по електриці. Хотів розказати і показати, як іде розгалуження проводів. Провода йдуть всі по стелі і опускаються вертикально до кожної точки. Ну, це практично для того, якщо робити каркас на підвісний, вже видно, де є провід, і він йде вертикально до розетки чи вимикача. Це у нас всі провода йдуть до щитової. Проводів багато, адже із кожної кімнати виходить окремо провід на освітлення і окремо на розетки. Плюс до того йдуть окремі розетки, які будуть на окремих автоматах, плюс кондиціонери і деяке інше обладнання. Це у нас прийшли до щитової провода. Буде монтуватися щиток, автомати. При зборці щита попробую зняти відео ще, дещо розказати. А так по будинку. Ну, є прохідні, звичайні одинарні вимикачі, є прохідні двійні підключення, є перехресні одинарні і є перехресні двійні і перехресні прохідні, які будуть включатися із трьох точок. Ну, там при можливості складу схему і покажу, як їх підключити. Може, було комусь цікаво, переглядайте, питайте. Дещо можу розказати вам. Всім дякую, до побачення, всім мирного неба.